Всім добрий ранок, всім привіт! Ви на каналі Moonlight T V, да, там все написано. Не знаю, на що я там робила, ну коротше, е, я тільки проснулася. Е, і сьогодні буде такий міні-влог, бо е, я не знаю, чи я його розтягну на два дні, тому що ми будемо їхати в Львівську область, це близько десь вже Карпати, е, у Хирів. Ну, коротше, у мене там збори по бальним танцям. І я б хотіла вам показати дорогу, і ще хотіла б, саме коли я буду е, там, вже в Хиріві, то зняти для вас міні-влог, який у нас день кожен день, окей. Бо у нас там прям забитий графік, я навіть не знаю, чи в мене вийде там особо все знімати, але я спробую. Ну, я зараз, я вже сказала, тільки проснулась, у мене навіть прическа адекватна, ще досі в піжамі. І, коротше, зараз я піду лінзи знімати, я лінзи одіваю, якщо ви не знаєте. Взагалі я встала десь там у п'ять сорок, я ще лежала, спала. І оце зараз буду йти знімати лінзи. Я особо весь процес вам не буду показувати, я потім піду, ну, їсти, напевно, я не знаю, чи я це буду знімати, але, ну, коротше, після їжі я піду а, чистити зуби, вмиватись, це я також не буду показувати, може лише трішки. Тому що, ну, тю, ладно, давайте вже далі. Так, я вже свої лінзи зняла, я їх покладу ось таку ось коробочку, таку. <laughs> Ну, я їх, правда, не буду брати, я буду брати свої старі, щоб ці не поламались. Ну так, я цей рік все ж таки вирішила взяти, хто не знав, я в лінзах ночних хожу, це ночні лінзи. Е, для там, коротше, хто не шарить, там треба на ніч їх одівати, зранку знімати, в тебе стопроцентовий зір на кожен день. Да, я трішки сліпа шара, але це генетично. Ну і так, коротше, я просто постійно не брала лінзи, і мені не дуже зручно, в окулярах мені незручно. Просто особливо після того, як ти ці лінзи поодіваєш, а потім там різко перестанеш е, ну, носити, то в тебе ще буде мутніть в очах, ну потім воно трішки остановиться на твій звичайний зір. А я не хочу так мучитись, я там десь буду цілих дев'ять днів, а тут знаходяться мої старі лінзи, я їх візьму. Тобто, якщо там одна поламається, то я одну буду на одне, друге око надягати. Ну, коротше, отак. Це мені так порадили, спробую. Ще їх потрібно такі штуки почистити, коли включать світло, бо коли включать світло, то, ну, звичайно, як же ще можна почистити? Там навіть павербанк не ставить. Я свій ось телефон заряджаю, бо вчора не було світла, і я тупо не могла зарядити свій телефон. Ну, таке, коротше, друзі. І сто років не пройшло, як світло вже включили. І е, зараз я вже приготувала свої старі лінзи. Ось тут я. Так, я сюди спеціально таку рідину залила.
Поки все я мила. І зараз там на п'ять хвилин буде так жужжать. Оце я поки що все заміню. Так, я вже почистила всі лінзи. Ну, точніше, коротше, почистила лінзи. І зараз я збираюся йти мити голову, так як вже сказала, що включили світло, і, по ідеї, вода також ще має бути. Домиватись, треба, потрібно помити голову перед від'їздом. Ми десь будемо їхати вечором. Ну, я поїду, думала, або в шість, або в сім на вокзал, і вже від'їзд у нас десь в десять, ну, коротше, без десяти, там, одинадцять. А, і ось так ось якось. І, до речі, в мене ще дуже багато відео я не знімала, поки не було світла, ну, до цього дня, там, як я грала в ігри. І, до речі, що з вебкою. Отак як Яндере Симулятор, до речі, обов'язково поставте лайк під ось цим ось відео, там, де Яндере Симулятор. Е, дуже, будь ласка, прошу, бо я повернулася все знімати. А, і так, і напевно, поки я буду взагалі-то в Хиріві, поки в мене буде вільний час, то я, напевно, буду монтувати ті відео, які в мене вже відзняті. Це, точніше, два відео. Перше відео це по Schoolboy Simulator Runaway. Всім привіт, я вернулася, помила голову і сама помилась, вообще клас. І я не договорила, тому що моя мама проснулася, і вона прийшла. А я не хотіла знімати під час того, як вона буде в кімнаті, тому що їй треба було дещо роздрукувати. Ну, коротше, і друге відео там по Ice Cream One я вирішила ностальгіювати. Ну, згадати, коротше, як чотири роки ми всі фанатували ці бешені ігри. Да, і я вообще, я колись да, я дивилась проходження, але я не шарю. Вообще, я якось там намагалася пройти, але через те, що не було світла. Я ж це поки нема світла, так знімала. Там я не могла собі ще одну жиську за рекламу глянути. І все, виходить, і все, це ми так пробували. Напевно, що коли я коли приїду якраз таки, да, це все, кстати, з вебкою було. Коли я приїду, то вже спробую нормально це все пройти. Зараз буду вмиватися. Там музичку якусь включити треба. Ой.
Ти їсти будеш?
Я?
Я в Міші питаю.
Хм. А я буду.
Будеш? Хорошо.
Оця вже штучка кінчається, це такий в мене каламінчик. Ну, вже все, капець. У мене вже одна там штучка кінчилась, я вже їх на такі замінила. Так що зараз цю і будемо на пику бризкати.
Оце бач, шкаф.
Приварила. По чергам
Так, все. Я ці штучки не буду брати, в мене буде тільки пенка, коли я поїду. Така штучка. Так, все, я помазала. Все. Трошки жирнуваті ручки. Боже, ладно. І тепер моє, не знаю, привичне діло, я вже тут майже кінчаю, ну, коротше, я просто собі мажу кремом руки. Я, правда, не буду собі брати. Таке, коротше. Ну, прикольно, у мене руки, так скажем, ніжніші стали. Мені дуже подобається ним мазати. Ну, ще пахне воно прикольно, це все наборчик мені я колись дарила на дере одна дівчинка. Дякую їй. І це все, в принципі. Так. Це було якраз таки прям до, до того, як я зробила свій ютуб канал, і я не знаю, я тоді якраз таки була е, в Карпатах, але в іншому місці, але також на зборах. Про це не знали. Не знаю, це якийсь блеск, але це щось для губ. Тут, бачите, тут нічого не написано, крім оце цього. Тут тільки написано, ну, Lips Balm, бальзам якийсь, і все. Таке трошки з блісточками. У мене просто є другі блески, інші, щоб коли я йду на вулицю. А це такий скраб для тіла ГЗ. Просто на тіло бризкаю і розмазую. Воно, типа, можна замість цього, замість парфумів, що ли. Воно також пахне, але все ж таки я парфуми використовую, ніж це. Всі процедури вже зроблені. А тепер залишилась найостанніша процедура. Це посушить волосся! А!
Привет! Ось такий ось у мене шедевр сніданочок просто. Да уж. Це, коротше, у мене, типа, кава з молоком якась. Ой, не знаю. Ну, коротше, їстівне, можна все пити, питне, все. Давайте, я зараз буду жерти. Оп, ні, давайте отак. Опа, поїла, типа, да. Осталось тільки какао. Ну і все, в принципі. Привіт, я повернулась. А спитаєте, а куди я пропадала? Да, я пропадала, а це на камеру не знімала, так. Я, коротше, я тільки що, ну, як тільки що, я приїхала, я їздила там з мамою там по магазинам деяким, і потім, коротше, купила собі мохіто, і це максимум все, ми більш нікуди особо і не їздили. Зараз я сижу вдома, я збираюсь монтувати відеоролики, так. І, до речі, я ще забула сказати, те, що а, оскільки недавно вийшла пісня Rockstar Lisa з Blackpink, я вирішила е, ну, зробити кавер їй, ну не кавер-денс, а кавер на пісню. Я вже його записала, і я збираюсь його е, викласти на ютубчик. Він, по ідеї, вийде, ну, раніше до цього відео, так що обов'язково дивимось, ставимо лайки, да-да-да. Так, е, до речі, я ще знаходжусь в О І, яке називається, ну, це, коротше, там дівчата, ми там з України, і ми там пісні записуємо, так що наша група, наша команда називається X-Slim, так що ось TikTok, підписуємось, обов'язково, наша скоро інші з'являться соцмережі, якщо у нас буде хороший актив і коли ми випустимо нашу дебютну пісню. <laughs> Так кажу, чисто, блін, я не знаю, якісь айдоли, да. Так, я знову повернулась, ми знову одіваємося і, коротше, ми зараз їдемо декуди по одну прикольну штучку. Я думаю, чи мені робити окреме відео на обзорчик. Думаю, все ж таки я зроблю окреме відео, але в цьому відео я вам його покажу. Коротше, потім дізнаємось. Пішли.
Через банк я з ними там. Де зарядка брати?
Пішли магазин по морозиво.
Ще перець.
Ми прийшли. Вау, типа красивий переход.
Так, це, коротше, я його поставила заряджатися і буду в поїзді ним гуляти. Тут ще є до нього ось такий джойстик, але обзорчик я пізніше на нього зроблю. О боже мій, як сонце світить! По-моєму, я ніколи ще стільки разів не виходила на вулицю, як оце сьогодні. Ну, може, і виходила, ну, коротше, я зараз іду кое-куди, і мені для мого песика Міші, Мішеля, треба забрати таблетки. Мене, коротше, послали. Мама з таким, будь ласка, виразом лиця. Ну, та ладно, тут, в принципі, недалеко. Я ще тут з подружками попрощаюся. Ну, типа, да. І все. Так, все, я вже вертаюсь. Отакі ось таблеточки. Ой, це чисто, блін, реклама була тільки що. Якась симпарика. Не шарю. Тільки a little bit, guys. Ой, дерево довбане. О, боже мій, йду вже другий раз повсюди. І як же хочеться просто погладитися песика. Кс-кс-кс. Ве. Ладно, пока. Дальше спи. Привет! Я вже вдома прийшла. Трішки з моїми дворовськими друзями поговорила, типа погуляли, ну, коротше. І на цьому поки що все. Чекаю, поки зарядиться. Не. Зарядиться, коли нема світла, да. Good. Текс. А ну-ка, давайте угадайте всі, що я зараз роблю. Правильно, я зараз монтую відео. Якщо ви щось е, інше подумали, то ви дивні. Давайте, пока. І так, я вирішила собі зробити чай. Це у мене, типу, майже кипяток. Я ще його п'ю з такими печеньками Наполеон. Ну, не кипяток, а чай. Зараз достану, виберемо чай. Я постійно беру куркуму, я не знаю, мені щось не подобається. Я взагалі, так скажемо, ненавиджу чорний чай. Ото лише коли в садочках такий чорний чай робили дуже-дуже солодкий. Не знаю, от він реально смачний. Чомусь. А так ми, я взагалі п'ю ці чаї без, е, ну, тобто цукру. Е, це я просто так вирішила з печеньками пожувати. Ну і таке, коротше, треба тільки взяти ложку і все. І зараз буду пити чай, монтувати відео. До речі, можу спойлернути, я зараз монтую відео з мороженчиком. І ще на протязі цього дня я вже виклала там, коротше, свій кавер на пісню Ліси Рокстар. Да. Коротше, все, давайте.
Зараз, е, оскільки немає світла, і тобто вже воно не буде заряджатись, я хочу в оцю цю консоль спробувати пограти. По ідеї, вона десь ось тут включається. Отак, блін, щось не чітко. Отак. Зачекайте. Включається воно ось так. Щоб воно було тихіше, тут треба ось сюди нажимати. Ну, коротше, зараз ось тут. Так, тут у нас. Е, що тут якісь мови? Блін, погано видно. Китайська, іспанська, англійська. Естественно, я, блін, не знаю. Ні, давайте наверх. Стоп. А, цю, блін, а як цей? Боже, люди, хто шарить? Отак, напевно. Ладно, щас я до вас повернусь. Так, я тут побачила, що тут є така кнопочка Select, Start і R. Давайте на Select. Ой, блін, не ця, не іспанська. Може, старт? Да, старт треба. Тут якісь є ось шістсот шістдесят шість ігор. Давайте в першу, що ли, погуляємо. Супер Маріо! Ого, зачекайте. Я тут собі, короче. Ой, а як воно? А як? А прыжок, зачекайте. Чел, як ти ходиш? Я взагалі щось не шарю. Так, давайте старт. Окей. О, це ця легендарна музика. А як пригать? Отак, да? Це ця легендарна музика, боже мій. Не знаю тих людей, які її просто не чули. А як? Отак? О, ого. Давайте цю, що ли, нажмемо. Еу. Ладно уж. А так можна зробити? Зачекайте. Блін, давай. Я не шарю. А ну. І так, у мене це вийшло зробити. Тут воно ж назад не буде вертатися. Тут, типа, ти вже пішов вперед, так все. Тут якось надо, я не знаю. Коротше, це капець повний. Так, а я тут так вирішила, чому б нам не спробувати зіграти в ось цю шістсот шістдесят шосту гру. Дайте на старт. Оп. Ну-ка, ну-ка. Бургер тайм. Ну, а що, вам видно взагалі? Да? Так, push start. Нажміть на старт. А що тут надо делать? Тут якась корова.
Прикол. А, я поняла. Господи. Щас, чекайте. А ну-ка. Блін, мене кільнули. Короче, тут надо щось, е, щоб зробити. Короче, бургер. Ну, таке діло. І, і оцих челів надо мелких якось. Ну, короче, їх надо прибивати. Давайте ще раз попробуємо. <laughs> Ладно, це не моє. Сейчас, короче, спустя сто попыток давайте. Короче, я тут цей уровень пройшла, я тут вже трішки розбираюсь, і я попала, короче, в якусь парашу. Щас. Блін. Ну, короче, з ким, в принципі, не буває. Ну, щас. Щас, прикольно тут. О, зразу цих всіх. Хочу це зараз пособирати. Той грибочок, він, короче, нас робить великим. І якщо сюди нажимати, то ми будемо високо той приїхати, а тут маленько. А другі я ще не сильно поняла. Ну таке, короче, воно прикольне очень. Щас. Цих, блін, задавить, конечно. А коли нас поймають, е, коли ми цей... Коли ми взрослі, так скажемо, то цей. То ми просто стаємо мелкими, як ви поняли. Ну, чисто обзорчик прикольний такий. Якщо хочете, то можна, то я можу зробити обзор на всі ігри в цій е, вообще штучці. Як воно? Консул якась ігра, короче. Ну, я це поки що вперше граю, я ж ту гуляла, то що шістсот шістдесят, ну, шістсот шістдесят шість, шістсот шістдесят шоста гра. Я в неї пробувала грати. Ну, таке, короче, не прикольне дуже.
Проїхати, якщо время дозволяє.
Все.
Така довольно Повернись на фоні хоч надпису вокзалу.
Ми вже тут. Типа там ігри. Ой.
Я раза три Я это прикол мені.
Яка подруга. Поїдемо, нормально розженемося і потім.
І так, всім привіт. Я вже приїхала, я знаходжусь зараз в нашому номері в ванній. М, окей. Коротше, е, що я можу розказати, тому що я не все записувала. Шуми. Коротше, ну, можу сказати, що ми коли їхали в поїзді, ми цілу ніч не спали, гуляли. Було, коротше, дуже прикольно і всяке таке разне. Ну і нас з тим, з ким ми були у поїзді, нас там і поселили, в принципі. Ну, сьогодні в нас залишилось це, ну, там, пообідати, у нас буде вільний час, там, може, будуть індивідуальні заняття, е, і у нас буде практика, там чорним-білим, костюмчик, коротше, да. І дискотека, і вечеря, в принципі, відбій, точніше, все. А, ні, вечеря буде, тільки це все до цього буде, по ідеї. Ну ладно, я вже не знаю, що сказати, якщо згадаю, то докажу. Все, давайте, пока. <laughs> Ні, це просто... Коротше. Ось такий ось мій гармидерочок, коротше. А, взагалі, е, мій чемодан пізніше прийшов, тому що а, не хватило йому місця, і він їхав в іншому в автобусі. Прийшлося ще чекати півгодини. Знаєте чому? По, там два автобуси. Тому що, коротше, хто їсть, то, коротше, в них там гаки, сраки, всяке разне. Що зараз я буду під'їдати то, що я не доїла, я вообще, я хочу оце з'їсти в поїзді. Але в чому прикол? Я вже відкрила, і я йшла по кип'яток, а, а, боже, а ки... що за везіння, ребята, це просто. І да, у мене тут я собі стол зайняла, тому що я буду лінзи собі ставити. І вообще <clears throat> прикольно, досить. Ну, таке, коротше. Не зважаємо <clears throat> увагу на мій гармидерочок, я хочу таку ось пастилу попробувати. Давайте подивимось. Ось так ось вона виглядає тут всередині. Ну, коротше, зараз буду пробувати. Пастила як пастила, смачно. Вибачте, ті, хто зараз хочуть їсти і не їдять.